Я вибачаюсь, ви інвалід? Бачите знак ось так. Будь ласка, звідти одразу. І саме що цікаво, що зайняло два місця одразу, дивіться. Ось. Бачите, одразу зайняло два місця. Вон, бачите, там знизу рисочка. Ну так от люди, до речі, знову ми бачимо водій жіночої статі, які соромлять інших жінок, які слушно керують і не порушують правила дорожнього руху. От я хочу вам показати, бачите? Бачите, риса воно по центру. Тобто стала одразу на два місця. Вон, бачите. В той час, коли тут зупинка для людей з обмеженими можливостями, до речі, не інвалідів. Але, схоже, це зупинилось інвалід. Харе Крішна.